По шістдесят два роки їм, з хворобами всілякими. Буду коротко говорити. Я є керівник народного аматорського фольклорного колективу «Писанка» районного будинку просвіти. Я дочка репресованих. Сьогодні своїм разом батьком, вісімдесятип'ятирічним в'язнем сибірських таборів, я, яка теж там народилася, так, бандерівка, і я сьогодні цим словом горжуся. Справа в тому, що ми ніколи не стояли і не будемо стояти осторонь цих подій, які зараз відбуваються. Ми є матері, ми є бабусі, нам серце кров'ю обливається, як сьогодні наші діти гинуть. У перші ж дні, коли на Майдані почалася заворуха, тобто побили Тетяну Чорновіл, нашу доньку, ми, як ті голубки, летіли в Київ на Майдан. Так, була, була, була пряма трансляція, і ми, взиваючи до Господа Бога, до всіх людей на світі, до всієї планети, Господи, поможи нам, подай віру, надію, любов. О Боже, дай сил у безсилі, дай віри в зневірі і дай обереги од всіх бузовірів. Три дні ночували ми в Жовтневому на підлозі. Вранці в четвертій ранку ми вставали, їхали на Майдан. Разом з священниками молилися, взивали до Господа Бога. Разом, разом з Євгеном Нищуком, який був ведучий тоді на Майдані. І сьогодні, як ніколи, сказав Порошенко, культура, мистецтво – це най... теж найперша зброя у боротьбі проти агресора. Україно, Україно, Україно мати, залізь москаль у нашу хату, не можна вигнати. Із московського болота налетіла сар... сарана, комуняцька сволота, а на чолі Путін сатана. Україну він грабує, голод ходить по хатах. Знову тюрми загатили, знов панує терор, жах. Опустошене все поле, потемніла вся війна, вода, поруйновані заводи, опустошена земля. І за гір, і за високих наша армія йде, і на ката кагебіста Божа кара вже паде, і дійсно паде, бо сьогодні ми молимося щоденно. Сьогодні наш московський, київський патріархат, всі парафії і п'ятидесятники всі разом об'єдналися. І ми просимо вас теж всіх до об'єднання, до миру, до злагоду, бо агресор тільки чекає, що сьогодні нам треба пересваритися. І ми сьогодні з цим колективом об'їздили майже всі села нашого району. Є тут голови сільських рад, підтвердите? В кожному селі, так чи ні? Так, зібрали ми двадцять тисяч на армію. Безпосередньо вручали бійцям, які прийшли на десятидневну відпустку додому. Вони зі сльозами на очах брали ті гроші і кажуть, ми їх веземо у госпіталь до моїх друзів, без ніг, без рук діти лежать. Ми їздимо по школах, буквально позавчора ми були в п'ятницю, були в першій, в, в, Вільненській школі, на Вовнянці були там, де ці хлопчинка, Плацидим Олександр, двадцять один рік. Дитина загинула на фронті. Ми збираємо по копійці, оці жіночки, по копійці сьогодні збираємо, бо ми хочемо, щоб нарешті агресор зупинився. І сьогодні разом з цим колективом ми сьогодні знову вирушаємо у Ковельський район. Ковельський штаб самооборони, волонтерська група запрошує нас. Ми вже сьогодні третій раз туди їдемо. В той час, як наші хлопці воюють з нами, жінками, з працівниками культури. Але не сьогодні час до розбрату, не сьогодні час до сварок. Єднаймося, порозуміємося. Народ мій є, народ мій завжди буде. Ніхто не перекреслить мій народ. Пощезнуть всі перевертні приблудки і орди завойовників заброд. Ви, байструки катів осатанілих, запам'ятайте, виродки, ніде. Його народ мій є, в його козацьких жилах. Козацька кров нуртує і гуде. Ой, там на Вкраїні висока могила. Бо зараз ми вирушаємо на Ковель. Ой, там на...
Ой, там на Вкраїні висока могила, ой, там наша слава недоля спочила, лежала.